Доброго дня! А сьогодні ми з вами більш детально проговоримо про гуманітарний прихисток у Великобританії і яким чином українці можуть скористатися або не скористатися, скажімо, цією можливістю для подачі на гуманітарний захист. Перш за все, давайте для себе проговоримо, що саме являє собою гуманітарний захист. Це заявка, яка подається в даному випадку громадянином України для того, щоб йому або їй надали захист у Великобританії. Захист на даний момент це може бути від війни, від переслідування, тобто на підставі негативної гуманітарної обстановки, ситуації, яка складається зараз в Україні. Які ж саме у нас є підстави для того, щоб українець отримав гуманітарний прихисток у Великобританії? Ну, по-перше, і основна причина – це загроза його життю, здоров'ю на території України через війну, через загрозу, в принципі, на всій території України. Іншими причинами також може бути загроза насильства, порушення потенційно прав людини на території України і так далі. Тобто це, в принципі, така достатньо велика робота для того, щоб підготувати пакет документів, підтверджуючи, що вам дійсно існує загроза для вашого життя, здоров'ю, загроза насильства, порушення прав на території України. А, як правило, доказова база ґрунтується на тому, щоб зібрати матеріали, це може бути матеріали з провідних міжнародних агенцій, наприклад, ООН, наприклад, міжнародні організації по правам людини. Вони зазвичай друкують періодично reports, так, вони періодично друкують доповіді стосовно ситуації в Україні і яким чином ця ситуація, звичайно, завдає шкоди, потенційно може завдати шкоди, загрожує життю, здоров'ю людей, громадянин України. Потенційно, хто ж може переходити на цей статус, статус гуманітарної протекції? В принципі, всім громадянам, які проживають тут зараз в Великобританії, незалежності від обставин, якщо є у вас візовий статус в Британії чи немає, ви можете перейти на даний тип візи, так, на протекційну візу. Ви можете бути на українських схемах, ви можете бути на туристичній візі, ви можете взагалі не мати статусу Британії. Home Office буде розглядати вашу заявку на підставі загрози вашому життю. Так, є нюанси деякі, звичайно, якщо ви пробули вже деякий час в Британії тут протягом останніх декількох років, але ви, наприклад, від'їжджали до України декілька разів. Це може вже бути причиною, наприклад, для відмови вам в гуманітарній протекції. Якщо ви не від'їжджали до України, постійно проживали тут після виїзду з України, Звичайно, що у вас шанси підсилюються, так? Давайте більше поговоримо, якими же правами та пільгами можуть користуватися громадяни України, яким надали гуманітарний захист у Великобританії. Ну, по-перше, ви отримуєте статус на 5 років. 5 років – це все, що вам потрібно для отримання постійного місця проживання. Є деякі умови для того, щоб ви отримали постійне місце проживання. Про це ми поговоримо окремо. А які ж у нас пільги та переваги? Так, по-перше, у вас є право на роботу, право орендувати житло, право отримувати освіту, право отримувати медичну допомогу і так далі. Так, ви можете в скрутній ситуації ви можете запросити, щоб вам надали право на отримання пільг від держави. А стосовно ж подачі на постійне місце проживання, так, ви повинні прожити тут 5 років, але якщо, скажімо, ситуація в Україні кардинально змінюється, уряд може переглянути ваше право на гуманітарний захист. Тобто цей шлях хоч і веде до постійного місця проживання, але він може бути трошки нестабільним протягом цих 5 років. В контексті того, так, якщо війна припиняється, якщо припиняється загроза, припиняється існувати загроза життю, здоров'ю, власності, перестають порушуватися права людини і так далі. Тобто це може кардинально змінити і вплинути на ваш статус. Зазвичай заявка на гуманітарний захисток подається напряму до Home Office. Є окрема телефонна лінія, якою можна скористатися і зареєструвати ваші деталі. Що трапляється після цього? Home Office вас запрошує на перше інтерв'ю. Під час першого інтерв'ю вони беруть від вас базові деталі. Це не обов'язково будуть деталі стосовно ситуації в Україні, стосовно ваших, так, вашого перебування, стосовно загрози вашому життю. Це просто деталі про вас, ваші обставини і так далі. Друге інтерв'ю – це вже більш субстантивне інтерв'ю. Там збираються деталі, звичайно вже, і всі докази вам необхідно надати, чому вам небезпечно повертатися в Україну, пояснити, яка ситуація, чи були ви проживали в Україні, чи поверталися ви до України після початку війни, чи не поверталися, яка причина була цих, наприклад, подорожей, чи є у вас рідні в Британії, чи є у вас рідні в Україні. Тобто все детально про вас буде запитано, вам потрібно якомога більше деталей розповісти. Звичайно, з акцентом на те, яким чином Наявна небезпека для вашого життя, здоров'я, вашого та, можливо, ваших близьких родичів. А після другого інтерв'ю є період очікування, зазвичай декілька місяців, перед тим, як Home Office приймає рішення, чи надати вам цей захист, чи не надати. Якщо вам надають захист успішно, ви отримуєте його на 5 років, які ведуть до отримання постійного місця проживання. Зараз поговоримо, чи можуть українці, які перебувають на тимчасових українських схемах, переключитися на статус гуманітарного захисту. Потрібно дивитися на конкретну ситуацію. Якщо, наприклад, ваша українська схема зараз закінчується протягом, скажімо, місяця, і ви не знаєте, що далі робити, чи продовжувати українську схему, чи податися по гуманітарному захисту, можливо, має сенс продовжити українську схему на 18 місяців, отримати ці 18 місяців як стабільний, скажімо так, період, візовий період. А потім, після того, як ви отримали українську схему на 18 місяців, податися на гуманітарний захист. Звичайно ж, якщо ви бажаєте так це зробити. Тобто це принесе вам трошки більше стабільності. У вас вже буде підтверджена українська схема на 18 місяців, і ви будете очікувати рішення по вашій гуманітарній протекції протягом цього часу. Так, але будь-які, в принципі, українці, які зараз знаходяться по українським схемам чи без українських схем у Британії, можуть переключитися на гуманітарну протекцію. Якщо ви прожили по візі гуманітарний захист 5 років, ви можете претендувати на отримання постійного місця проживання. Якщо ви проживаєте один рік після того, як ви отримали постійне місце проживання, ви можете претендувати на подання на британське громадянство. Є декілька критеріїв для того, щоб ви отримали британське громадянство, включаючи те, що ви повинні знати англійську на уровні B1, здати іспит Life in the UK Test, до речі, його ж вам потрібно буде здати на отримання постійного місця проживання. Також ви повинні бути добропорядним громадянином, тобто мати good character, що це називається в британських законах. Так, тобто good character – це відсутність судимостей, це оплата всіх боргів, це сплата ваших комунальних послуг, council tax, не мати проблем з поліцією, не мати проблем з судами в Британії, не мати загалом проблем з законом, так скажемо так. Також важливо мати на увазі те, що нещодавно закони змінилися, і якщо людина приїхала в Британію нелегально, вона не має права претендувати на британське громадянство ніколи. Очікуючи, що можливо буде декілька позовів до суду для того, щоб оскаржити це Правило, але тим не менш воно зараз залишається правилом. Той, хто приїхав нелегально, не може ніколи претендувати на британське громадянство. Це, можливо, стосується тих людей, які приїхали в Британію, звичайно ж, нелегальними шляхами, або також через Ірландію, тому що теоретично, хоч через Ірландію можна українцям, в саму Ірландію, в Республіку Ірландію українцям можна приїхати без візи, але подальший в'їзд у Сполучене Королівство, він являється, на жаль, нелегальним, тому що немає візи. Тож такі нюанси можуть також вплинути на ваше право отримати британське громадянство. Які ж можуть бути обставини для того, щоб вам відмовили у гуманітарному захисті? Ну, по-перше, це недостатність доказів. Це недостатність доказів, що вашому життю, здоров'ю щось загрожує в Україні. Нещодавно Home Office змінив свою політику, зараз вони будуть оцінювати також регіони, конкретні регіони в Україні, де це може бути більш безпечно або більш небезпечно. Тобто вони також будуть приймати рішення на підставі того, чи, можливо, вам в інший регіон можна поїхати, де це є більш безпечно для вашого життя. Також причинами для відмови можуть, звичайно, бути поїздки ваші в Україну перед тим, як ви подали заяву на гуманітарний захист. Але, знову ж таки, якщо ці поїздки були з певної причини, наприклад, тяжка хвороба родича, або руйнація майна, або інша дуже серйозна критична підстава, чому вам потрібно було повернутися, так, і ви повернулися одразу після того, як ви змогли це зробити, як тільки ця обставина, скажімо так, була вирішена, це також буде враховуватися, так? Тобто, якщо це була вимушена поїздка, не обов'язково це буде причиною для відмови у вашій заявці. А з банальними причинами для відмови також може, звичайно, бути, якщо ви не прийшли на інтерв'ю ні на перше, ні на друге, звичайно, в цьому випадку вам буде автоматично відмовлено у цій візі. Гуманітарний захист також дозволяє вам воз'єднатися із сім'єю у Великобританії. Наприклад, якщо ви знаходитесь в Британії, але ваш чоловік чи дружина на даний момент проживає в Україні, ви можете воз'єднатися тут, у Великобританії. Тобто ваш чоловік, дружина та навіть ваші діти можуть отримати таку ж саму гуманітарну протекцію, так, на підставі того, що ви вже отримали її, бути вашими членами сім'ї. Їм також віза видається на 5 років. Після проживання тут 5 років вони можуть потенційно претендувати на отримання постійного місця проживання разом із вами. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтеся до нас за консультацією. Будемо раді всім допомогти. Дякую.